Нові сусіди, бо там ж був домик Пустий.
Може. Ну, напевно. Народ, от яка машинка для інвалідів. Тут є така червона. Але я не заїжджаю на територію, бо не можна. Я ніколи не знав, яка вона спереду, а от спереду вона така. То таке, як скутер. Воно напереді має одне колесо, а по боках два. Таке, як моя коляска. Тільки моя коляска має 6, а тут 3. Типа трайк, але для інвалідів. І там є от, типа, як руль. Але там не руль, а таке, як штурвал якийсь. І одне крісло, і паски безпеки, значить, воно скоро їздить. І електрична, фари має. Класна тема. Коротше, як не здам на права, якщо вони мені не дадуть із-за інвалідності, то куплю собі отаку штуку, на ню прав не треба, тож я типа як коляска для інвалідів.
Але бачиш, ми.